Пропонуємо професійну холодильну шафу Polair. Після реставрації перевірено майстром-холодильщиком в гарному стані. Шафа пофарбована як з зовнішньої сторони, так і внутрішньої. Загальний об'єм 600 літрів, має 3 полички. Температурний режим від 2 до 8 градусів Цельсія, потужність 600 Вт на годину, охолодження динамічне, рівномірний розподіл холоду. Габарити: 195 висота, 85 см ширина та глибина 70 см. Внутрішній об'єм, внутрішні розміри: глибина 70 см, ширина 54 та висота 135 см. Шафа працює. Запитуйте.